Всім привіт! Знаєте, тут сьогодні у нас дощить, <laughs> так рясно, да, тобто, але я хотів, все одно це не завадить мені записати відео для вас. Я хотів поговорити про, тре, про тему, яка дуже така двозначна, да, тобто навіть більше сенсів в неї, але мені хотілося б, щоб коли я про це пишу, от, щоб ви могли прочитати той сенс, який я вкладаю в такі дописи. Це тема про те, що європейці та інші західні країни, вони повинні закрити певний борг перед українцями. І ось все, все те, що вони роблять зараз для біженців, да, тобто біженок, дітей, біженців, для українців, які потерпають від наслідків, да, військових дій, для поранених наших військовослужбовців. Це якраз в рамках цього погашення цього боргового векселю, який українці помімо волі своєї, да, виписали європейцям. Поясню. Дивіться, всюди я завжди говорю, що всіми процесами, за всіми процесами потрібно е, як основу дивитися економіку. Е, моя позиція дуже проста. Я, як за одним з своїх фахом, да, тобто маю економічну освіту і дуже довго працював, і зараз, як виявилось, знову повертаюся у е, сектор такої активної, да, активний економічний сектор. Ось тому е, трошки про те, що відбувається. Да, тобто тут в європейських країнах. Я побачив багато, я реально об'їхав вже стільки країн, там Румунія, Угор, Угорщина, Франція, Іспанія, Данія, Норвегія, Швеція, Швейцарія, Німеччина, де я ще був? Польща. Але що відбувається? Завжди перше, що роблять, коли, ну, перша хвиля, коли їхали наші біженки з дітьми українські, що відбувалося? Тобто знаходили приймаючі родини, в які приїжджала та чи інша родина, жінка з діточками, жінка, літні люди. От, вони приходять, приїжджають і вони оселяються і живуть разом. І це все, якби в Польщі через деякий час почали е, економічно, да, тобто фінансово компенсувати родинам, які приймали. Це ж саме було у Німеччині, у Франції це було або соціальне житло, або табори. Те ж саме було і в Угорщині, і Швейцарії, і Швеції, і Італії. Да, тобто, але потім потрошку на різних етапах зараз реалізація компенсації, да, тобто приймаючим родинам компенсації за, за родину, яку, українську родину, яку вони надали приміщення. І це економічний аспект. Да? Можна було б знайти, є, наприклад, соціальне житло і звернутися потім як або спочатку, або потім на компенсацію вже безпосередньо, коли ти потрапив в це житло, і можна було отримувати від держави або там страхового фонду компенсацію там за електрику, за комунальні платежі, частково навіть в деяких країнах частково тільки гасили орендну плату, а в деяких країнах повністю оплачують. Ну, от, тому е, е, і це сектор економіки. Але є ще і сектор, ну, тобто питання в комунікації та відношеннях. На жаль, бачу, дуже багато бачу, як е, українки е, е, і не можуть сказати ні, або е, не можуть е, е, достатньо відверто виказувати своє якесь бачення або невдоволення е, діями або бездіяльності тих, у кого вони приїхали і отримали прихисток, да, якщо в родині. Е, і е, європейці в більшості своїй, які є, з якими мені довелося спілкуватися, вони теж до, доволі так е, зверху відносяться. Ось ви сюди приїхали, ми вас прийняли, ви повинні бути нам вдячні. І оце повинні бути вдячні, це стає такою політикою комунікації в багатьох західних країнах по відношенню до українців, до українок. Ви нам повинні бути вдячні. І е, коли вони починають мені таке казати, от, під час наших там зустрічей, я їм все це переводжу все ж таки в режим економіки і показую, хто кому повинен бути вдячний. Чому? Е, всі ми пам'ятаємо, що на дешевий газ, на дешеві енергоносії, е, кого?
Підсадили західні країни. І на цьому у них зав'язано дуже багато, починаючи від безпосередньо комунальних платежів там, і так далі, до виробництва. Тобто, оце все, що, ну, да, в Україні війна йде з дві тисячі чотирнадцятого року. Все це, весь цей час європейські країни отримували від Росії, отримували дешеві енергоносії. Це їм дозволило, по-перше, тримати доволі дешеві продукти харчування, да, тобто встановлювати на них ціни. Це їм дозволило виробництво розвивати, да, тобто це їм дозволило будівельний бум влаштувати, це їм дозволило, знову ж таки, дати можливість, щоб усі, тобто собівартість життя була набагато нижче, але завдяки чому, давайте. Якби в дві тисячі чотирнадцятому було саме отак, от як відбувалося, відбувалося, почало відбуватися в дві тисячі двадцять другому і потім вже має певні такі, ну нарешті, наслідки в дві тисячі двадцять третьому по відношенню від, е, до Російської Федерації, да, то е, е, ми би вже вийшли з ста-, воє-, ну, військового стану, вже війна б <laughs> закінчилася б. О. Але е, за те, щоб вони продовжували отримувати європейські країни, е, кожен європейець, який жив це от, е, на цій території, да, тобто вони продовжували отримувати дешеві енергоносії. Саме за це вони платили, тобто вони за, саме за це платили українці. Тобто Російська Федерація е, вела військові дії, підривну діяльність, як соціальну підривну діяльність і так далі, і так далі. Тобто зараз дуже багато вже відкривається того, скільки людей у владі йшли безпосередньо, були агентами впливу Російської Федерації, да, тобто на те, що відбувалося в соціальній сфері, в комунікаційній сфері, во владі, да, тобто коли там е, е, на посади, на керівні посади в Службі безпеки України е, призначалися, ну, за вказівкою з е, Москви. За все це, за все це, оце все відбувалося в Україні. Тобто українці весь цей час, поки е, е, західні країни, е, споживачі західних країн, підприємці, та кожну візьміть кожний напрямок, в якому, этот, в якому е, були е, безпосередньо е, самі е, Мешканці, жителі, громадяни західних країн, да, тобто вони були вигодонабувачами. І саме на цьому тримала їх Російська Федерація. Тобто обмін. Ми вам дешеві енергоносії, ви не дуже сильно там е, е, сперечайтеся з нами, не дуже сильно там на нас гонить, да, тобто, е, ну і е, а, а інакше. А інакше те, як відбулося потім. Да? Тобто от те, що ми вже побачили у дві тисячі двадцять другому — дві тисячі двадцять третьому роках. І ось за цей кожен там цент, євро, який зекономили, заплатили українці своїм життям, своєю, платять зараз там своїми домівками і так далі, і так далі, і так далі. І коли я беру тариф, який був до дві тисячі двадцять другого року, да, от там з дві тисячі чотирнадцятого до дві тисячі двадцять другого року в західній країні, будь-якій, в будь-якій, яка була е, саме безпосередньо отримувачем дешевих енергоресурсів з Російської Федерації. І порівнюю їм одному, ну, якомусь одному домоволодінню, да, то порівнюю з тим, що вони зараз платять, розбиваю, тобто підраховую це все, сумую е, за усі вісім років. Ви знаєте, виходить сума, яку е, жодна родина з них зараз, е, жоден з тих, хто приймає, приймає українські родини, е, ще буде виплачувати по пару років. Да? Тобто ту суму, яку вони зекономили, ту суму, яку о, о, українці е, надали у борг європейським європейцям, да, тобто, е, та громадянам європейських країн. Тобто, що відбувається? І коли ось такою позицією я з ними спілкуюся, вони, е, по-перше, у деяких відкриваються, да, тобто відкриваються очі, і вони розуміють, що так, ну, оце покликання, яке в них виникло, це дуже класна е, е, така сублімація сорому. Сорому за те, що вони, ну, там десь на лаштунках, за лаштунками своєї душі, вони розуміли, що оце мовчання е, таке, ну, навіть коли трошки не так, е, е, знаєте, там, не трошки так, не так сильно Да, там, засуджувати за військове, за анексію Криму, за агресію на території Донецької та Луганських областей. Ну і так далі, і так далі. Там цілий перелік, да, там для Гааги, то, що, те, що Російська Федерація зробила, це буде в Гаагі розглядатися. От. Але вони деякі перестають зі мною комунікувати. Да, тобто їм не подобається. Тобто, да, їм не подобається те, що е, оця їх комунікаційна парадігма, да, тобто е, ви повинні бути вдячні, вона руйнується просто простими, знаєте, там один, два, три, чотири, там, помножимо на дванадцять і так далі, і так далі. Да, тобто на дванадцять, на, на дванадцять місяців, на вісім років. Дуже простою арифметикою. Вона руйнується, і вони починають відчувати, що, блін, а так, це ж, блін, це ж вже не, це ж вже не, не, той, не та картина миру, не та картина світу, яку ми бачили, яку вони бачили. І від цього незручно, їм від цього некомфортно. Ви повинні розуміти, Європа дуже звикла до комфорту. Для неї трагедія, що якщо домоволодіння там у місяць е, за там тепло, е, ну, за комунальне там підвищилося на сто євро. Це все, це, о Боже, все, це будуть, це будуть страйки, це будуть невдоволення, це веде до певної там політичної кризи, яка зараз буде, ну, ми бачимо, що праві приходять до влади в багатьох країнах. Або популісти, або праві. Правого толку партії, я маю на увазі. Вони не завжди праві. Ось. І от, цього, от руйнування цієї, да, цього світогляду, що українці комусь за щось винні, винні за те, що їм е, надають е, тимчасовий прихисток. От. Це не про те, щоб, це, не про те, щоб м, ми самі повинні становитися в, якби, жертвами та завжди вдячними. Ні. Я можу бути вдячним за те, що, наприклад, мою родину, там, мою дружину, моїх діточок, вони отримали прихисток у певної жінки там во Франції свого часу. Да? Але я не буду їй вдячний за те, що коли вони поїхали звідти, вона е, вкрала все з хати. Все, все, що ми е, тоді завезли, все, що ми купили, все, що через благодійні організації отримали. Тобто, е, і е, я оцінюю за вчинками. І, е, відповідно, е, коли мені намагаються нав'язати оце українці всім винні, я докапуюсь до суті. Тому Ті, хто дивляться мене у країнах, де вам намагаються це якби розповісти, щоб ви стали носієм цієї світогляду, що українці винні за те, що їм дають прихисток. Ні. Вони лише зараз, європейці, лише нам дають те, ну, те, що вони заборгували. Те, за що ми заплатили з вами своїми домівками, своїми квартирами, своїм майном, своїм багато людей, своїм життям, своїм здоров'ям, ментальним здоров'ям наших діточок і так далі, і так далі. І це потрібно, я вважаю, розмовляти з ними рівний рівному, на рівних і говорити про те, що так, зараз ситуація така, яка вона є. Але і Російська Федерація агресор. Не е, е, <laughs> транснаціональні компанії, як, наприклад, мені намагалася довести одна жінка во Франції, е, яка англічанка і там мешкає. Ні. А саме Російська Федерація. Але для того, щоб Російська Федерація е, набрала сили та м, наглості, да, е, напасти отак от на Україну, е, її заохочували. Да? Тобто мовчазне заохочування, щоб, не дай Боже, не витратити м, зайвий, зайве євро от, на своє утримання, заохочували якраз мешканці а, західних країн. І ще, україночки мої, ви найгарніші жінки в, у світі. У нас найрозумніші діточки. Я не, не зустрічав в своїх подорожах жодної жінки, яка б могла б порівнятися своєю красою з українками. Пам'ятайте, коли вам намагаються нав'язати, що ви щось винні за те, що вам прихист... надали прихисток, просто будьте, пам'ятайте про те, що, по-перше, людина, яка надавала вам цей прихисток, вона задовольняла якусь свою потребу. Тобто це не виникає просто так. Її ніхто, ніхто не, не нав'язував їй оце е, питання, е, не нав'язував їй, щоб вона вас прихистила. Вона задовольняла або її компенсувала, на гроші отримувала і так далі, і так далі, і так далі. Да? І пам'ятайте про те, що це лише те, що вони повертають нам той борг, який ми надавали, ми, українці, надавали їм протягом Вже дев'яти років, з дві тисячі чотирнадцятого року. Всіх вас люблю. Всім готовий допомогти в, в межах своїх сил. Бути миру.